Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини. Отож, про що мова? З'явилася інформація, що Зеленський буде летіти в Америку і, здається, зустріч буде там двадцять першого числа. Ну, відповідно, має і з Байденом також поспілкуватись. Е, ну, хочу подивитись, що й до чого, і що, власне, то принесе Україні, як і завжди. Ну що, поїхали? Так, ну відкриту частину дивитись не буду, то ми і так дізнаємось. Мені цікаво, про що говоритимуть за закритими дверима. Це, я думаю, буде добре питання. Отже, скажіть мені, будь ласка, про що буде говорити Зеленський з Байденом на найближчій зустрічі за закритими дверима? Хай скажуть руни правду. Дагас, Хагалас, Беркана перевернута, Лагус, Ейвас, Гебо. Хм, непогано. М-м, непогано. Доволі цікава картинка стає. Про що мова? Дагас, Хагалас, Беркана перевернута, Лагус, Ейвас і Гебо. Ну ось Дагас відразу. Зміна ситуації. Де? Да на полі бою, зрозуміло. Тобто обговорюватимуть поле бою. Ясно. Е, ну і ще до двадцять першого числа є час, щоб ще щось там десь цікаве відбулося. Да? Ну сьогодні, зокрема, звільнення Кліщіївки офіційне з'явилось. Щось мені здається, що найближчими днями ще будуть хороші новини. Чекаємо. Е, мало того, дивіться, це я сказав, відповідно, поле бою обговорюють, ну зрозуміло, тема номер один – війна, ясно. Е, далі, а оце от що таке? А це виходить... М- певна деградація чого? Бойових дій. Тобто тут, схоже, будуть закиди з боку Байдена, от якраз на, а чому у вас так погано йде контрнаступ, да, повільно. Самі б спробували так повоювати з нашими ресурсами, тоді б питали, чому повільно йде. Дайте атакамси, дайте літаки, піде швидше, без питань. Е, ось, про те мова. Ну, да, буде тут, відповідно. Ну, трохи, до речі, це і, якщо Хагалас взяти окремо, це і певний, знаєте, діалог такий, на підвищених тонах. Ну, це, зокрема, закриті двері, те, що за закритими дверами буде. Тобто, е, скандал не скандал, але там буде таке, м-м, напружененько буде. Ну, але добре, що ми маємо далі? Все-таки Лагус. Все-таки Лагус. Тобто вектор буде правильний і в результаті оце от там, ну, знайдуть якусь спільну мову, да? Взагалі, добре, добре сполучення рун, тобто трансформація ситуації, правильний вектор буде. Якісь е, правильні висновки читайте. Ну і Лагус це у мене, ну, зазвичай з іншими рунами. Лагус це поставки зброї. В даному випадку Лагус Ейвас виходить м- Ну, окрім того, що це П В О, ясно, говоритимуть і про це. Тобто поставки П В О, мало того, мало того, говоритимуть, Ейвас це ж труднощі. Тобто говоритимуть якраз про те, що а чому ж то поставки так повільно йдуть, да? Що, що таке? До речі, про ленд-ліз можуть поговорити також, оце сюди ж. Ось. Ну, Ейвас Хагалас, це, відповідно, пролом оборони, зрозуміло. Тобто, ну, поле бою ясно, центральна тема, що ж то ще може бути. Е, мало того, ага, да-да-да, йде інформація, тут ще цікавше. Тобто, е, Ейвас це якраз труднощі, те, що от блокує партнерство, це руна партнерства, да. Зокрема, про що мова? Тобто, е, Байден буде вимагати щось виконати. Щось про щось домовлялись, чого Україна ще не виконала. Не знаю, може боротьба з корупцією, може якесь законодавство там зміна, чи щось такого плану. Тобто Байден скаже, обіцяли, а де? А нема. Ну от, відповідно, от про те будуть говорити. По фіналу все-таки Гебо. Чудова руна, як на фінал такої зустрічі. Це і дари, тобто Зеленський не з пустими руками приїде, да? А дядько Джо нам та ж теж з ба-, з барського плеча має там підкинути різного всякого цікавого. Ну і взагалі, якщо на переговори дивитися, фінальна руна Гебо, тобто договоряться. Конструктивний діалог загалом вийде, е, ну, сторони залишаться задоволеними. Загалом. Да, ось тут нюанси певні показують, будуть там певні взаємні претензії, певні крики і так далі і тому подібне, але по результату домовляться. Ну, добре, чудово. Ну, все рівно, правда? Тобто, Беркана перевернута, Гебо. Могло бути б ще краще. Тобто, ну, сказати, що прям домовляться про все на світі, да не зовсім так. Ну, але загалом, загалом якийсь, знаєте, спільний, як то кажуть, знаменник знайдуть. Да, загалом добре переговори пройдуть, е, дійсно результата чекаємо. Хорошого результату. Ну, а тепер, власне, давайте подивимося, що ж воно принесе Україні. Відповідно, кажу, не хочу офіційну частину дивитись, то ми і так дізнаємось. Давайте по фіналу подивимось, що ж Україна з того отримає. Так, дякую за відповідь. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а що Україна отримає по результату візиту Зеленського в Америку ось е, найближчими днями? Хай скажуть вони правду. Ну, мається на увазі візит Зеленського найближчими днями, не найближчими днями отримає. Е, отже, так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, е, що принесе Україні візит Зеленського в Америку, який ось станеться найближчими днями? Хай скажуть вони правду.
Так, Тейвас перевернутий. Ансус. Феху перевернута. Соло. Дагас. Евас. Хм, доволі непогано. Ну, але могло бути і ще краще. М, Про що мова? Про що мова? Що принесе? Ну, цікаво показали. Зараз хвилинку ще йде інформація. М, Ага, дуже цікаво. Добре, про що мова? Тейвас перевернутий, Ансус, Феху перевернуто, Солом, Дагас, Евас. Е, руни перевернуті, але, але, тут в даному випадку перевернуті руни позначають те, що не стільки багато буде чогось, це не про, в даному випадку не про якісь там збитки. От, отут таке розуміння йде. Е, про що мова? Відразу Тейвас. Зброя, ясно. Мало того, мало того, Тейвас. Е, а як би не атакамси? Оце от, зокрема, тому що зброя якась, ну, зброя перемоги, читайте. Все рівно. Щось, що, ну, мало того, що це руна перемоги, це також про світлі позитивні емоції. Знаєте, щось таке, що, ну, прям гарне, гарне, відповідно. Хоч там і заяви були, що ні, ні, про атакамси не говоритимуть, і оце все дуже навіть говоритимуть. І от якщо, якщо Байден от саме от видасть, так би мовити, особисто передасть документ, да? Чи підпише його прямо при Зеленському, це був би гарний символічний жест. Ну, подивимось, навіть якщо не атакамси, все рівно щось таке, що нас прям дуже порадує. Ну, зброя перемоги гучно, звичайно, сказано, ну, щось таке прям, знаєте, дуже прям ух, ух, добре, добре прям таке. Далі, Ансус, гарні новини, до речі, з чим? Да зі зброєю також. Все, все сюди. Гарні новини зі зброєю, мало того, домовленості. Отут чітко, документ, документ, якась юриспруденція. Щось про зброю. Тобто, щось дадуть відразу, да, зрозуміло, а щось пообіцяють іще. Але вже не просто на словах пообіцяють, а вже буде якийсь документ. Ну, як то кажуть, без, ну, трошки грубо, ну, добре скажу, є така приказка, да, що без бумажки ти какашка, да, а з бумажкою чоловік. Ну, так от так само. Е, тобто тут уже документ, тут уже не голі обіцянки. Ну і взагалі, Ансус, як знаєте, гарні новини. Тобто по зброї щось буде гарне, однозначно, привезе добре. Але феху, оце от, тобто, да, пообіцяють, домовляться, все гаразд, але феху, а кількість того? От розумієте, тут не про збиток мова, ні. Тобто, ну, не настільки велика кількість. Да, пообіцяють і дадуть, добре дадуть щось таке гарне. Побачимо, що саме. Е, ось. Але кількість.
Тобто, ну, атакамси, звичайно, чудово, але ж нам їх треба сотні. Якщо дадуть пару десятків, ну, дякуємо, звичайно, ну, але сильно вони не вплинуть. Кількість не та. Отак і тут. Тобто, щось таке гарне, ласе, але а не стільки багато. От що. Ну, але соло все рівно, радісних емоцій буде аж за край, і воно при перемозі посприяє однозначно. Ну, зброя перемоги гучно сказано, але посприяє їй. Да, однозначно. Ну і мало того, дивіться, тут взагалі зв'язка дуже цікава виходить. Е, Соло Дагаз Евас, ось, будь ласка. Тобто перемога, відповідно, трансформація ситуації, куди? Рух вперед, рух вперед. Ну, зрозуміло, про який рух вперед мова. Що, власне, воно Україні принесе. Е, ну, тут також цікаво. Тобто домовленість, домовленість, певний документ, який також дасть трансформацію ситуації. Тобто, ну, тут... М- мова не лише про там обіцянку якоїсь зброї або що, а тут іще щось. Не знаю, мирний, ну не мирний план, план підтримки післявоєнної, чи щось, щось тут таке. От, ну таке, що якийсь документ, знаєте, важливий. Не лише тут про зброю, тут щось, щось інше, щось більше, цікавіше. Але ось Евас, воно нам дає рух вперед, воно нам дає, ну, не лише на фронті рух вперед, а це і перспективи також. Це також перспективи. Ну, загалом добре, загалом добре. Мало того, це, це якраз, ну, читайте, прискорення поставок. Евас, швидка руна, ну, відповідно, з поставками також пов'язана. Але феху, але кількість, ну, не настільки велика, як би було треба. От розумієте, в чому біда? Тобто дадуть, да, дадуть. І воно доволі швидко нам прийде, те, що вони нам пообіцяють, да. А, ось, але, але, а кількість, знов таки. Добре, ну дякуємо партнерам в будь-якому випадку, тому що без них би було б уже Мінськ три вже був би досі. А то що й погірше. Добре, ну і прийшло ще таке цікаве питання. Давайте подивимося, як же ж цей візит вплине на війну в Україні. Тобто як? Ми подивились загалом, що воно дасть Україні. А давайте тепер подивимося, а то там вже заголовки такі, мов, от там не вирішується доля війни і так далі і тому подібне. Ну, жовта преса, зрозуміло. Ну, давайте подивимось. Так, дякую за відповіді. Так. Отже, скажіть мені, будь ласка, а як, власне, вплине візит Зеленського в Америку, ось який має найближчими днями відбутись, на війну в Україні? Хай скажуть вам правду. Хагалас. Ну, цікаво. Маннас.
Урус перевернутий, а фінал що? Що ми маємо по фіналу? По фіналу Гебо. Хм, цікаво. Ну, десь очевидно, десь не дуже. Про що мова? В даному випадку Хагалаза боятись не слід. Хагалаз — це от якраз бойові дії. Да, відповідно, ну зрозуміло, зброя, там зброя, така до, добре зброї мають дати, да, і щось таке, знаєте, добре. Ну, в тому плані, що зброя якась цікава. Ось, і ну, Хагалаз, ну, бойові дії, зрозуміло. Е, ну, але це і можна, можна сказати, що це певне перелом ситуації буде. Тобто зброя щось таке, ну, хороше, кажу, атакамси, не атакамси, е, ну, воно посприяє і добре посприяє. Далі, Маннас. Ну, в даному випадку цікаво. Маннас — це саме Маннас Урус, виходить, тут зв'язку треба дивитися, де розуміння. Тобто це про наше командування, зокрема. Угу. Тобто бойові дії, бойові дії ясно. Командування е, буде до, ну, Залужний, читайте, і інші генерали будуть задоволені загалом, так? Тому що щось їм, якісь можливості нові воно дасть. Ну, відповідно, ось Урус хоч і перевернутий, але все рівно це руна сили, відповідно. Е, ну, зброя, зброя, але знов таки руна перевернута, ну не, ну не стільки, не, не, не така кількість, як би нам було треба. Да, що називається, дайте ще більше і швидше піде. Тоді не будете казати, що повільний контрнаступ йде. Ну, але ж, ну, Америка, в них свої тут. Свої є, як це сказати, зиск свій, свої, свій інтерес і так далі і тому подібне. На жаль, а ми від них залежимо. Да, на жаль. Ну, але в будь-якому випадку вплив є, вплив є. Ну і куди воно? Ну, Гебо в результаті. В даному випадку це не партнерство, ні. Ну, дари військові, зрозуміло, про що мова, да, зброя знов таки. Мало того, Гебо це план. Тобто командування. Щось то буде якось план міняти, відповідно, в залежності від того, яка зброя прийде. Ну, міняти, схоже, в кращий бік, тому що якісь нові можливості з'являться. Ага, дуже цікаво. Загалом, вплив однозначно позитивний. Да, однозначно. Ну, добре. Чекаємо, побачимо, що ж, власне, Зеленський привезе зі Штатів. А, а слухайте, тут ще треба одне запитати. Зараз хвилинку. Так, дякую за відповіді. Одне дуже важливе я забув запитати. Зараз зрозумієте, про що я. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи е, ми дізнаємось про всю зброю, яку нам дадуть США після візиту Зеленського в Америку, який ось найближчими днями відбудеться? Хай скажуть вони правду.
Кано. Беркана. Лагус перевернутий, а фінал що? А фінал Лотал. А, а справа в тому, загалом, да. Загалом, да, ми про все дізнаємося, але, але, є моменти. Є моменти. Про що мова? Кано, Беркана, Лагус перевернутий, Отал. Ну, Кано, да, розкриття, якби, розкриття планів, розкриття, ну, взагалі, розкриття як таке, розкриття інформації в даному випадку, да? Мало того, удача. Тобто, щось гарне, гарне дадуть однозначно. Беркана, да. Ну, ріст, відповідно, інформація буде. В даному випадку, як знаєте, розкриття інформації в тому плані, що е, майже все озвучать. Майже все. А чому? А тому що ось Лагус перевернутий. А це певна хитрість. Відповідно, е, щось ми не дізнаємося, ну, принаймні не відразу. Але воно ось посприяє якраз звільненню територій. В даному випадку це не влада, нічого інше, це саме звільнення територій. Маркер. Отак от. Тобто зброя якась буде добра. Ну, а атакамси, ну, можливо. Може щось інше також таке цікаве. Да? Може по ленд-лізу домовляться, що на еф шістнадцять по ленд-лізу, наприклад, підуть, що це також було пречудово просто. Е, ось. Тобто не все ми дізнаємось, але ось воно повпливає, повпливає і добре повпливає. Загалом, да, загалом буде інформація, що там, як там і до чого. Ну, добре, чекаємо. Головне, щоб, головне, що вплив позитивний, однозначно. В принципі, все, що треба знати. Добре, на цьому все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!